Росіяни продовжують воювати з цивільними, зокрема, б'ють постійно по Харкову. І Євгеній Іванов, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, прокоментує ситуацію станом на тепер. Вітаємо вас. Яким є стан постраждалих?
Вітаю.
Так, яким є стан постраждалих внаслідок російської атаки? Розкажіть, будь ласка.
Дійсно, вчора близько двадцять другої вечора два удари ракетами С триста у Холодногорський район міста Харкова. Пошкоджено близько двадцяти п'яти будинків і житлового та нежитлового фонду. І, зокрема, маємо сімнадцять постраждалих, четверо з яких отримали допомогу медичну на місці, тринадцять у лікарні, три у важкому стані, це три жінки. І переважна більшість постраждалих також це жінки, тому що приватна медична установа, яка є одним з найбільших постраждалих будинків внаслідок обстрілу, вона надавала послуги саме гінекологічні жінкам, тому, на жаль, маємо таку ситуацію. Дві жінки з трьох прооперовані, у них важкі черепно-мозгові травми, і одна жінка має отруєння продуктами горіння і так, теж знаходиться в лікарні в важкому стані.
Якщо ми говоримо про людей, так вже поговорили про власне стан постраждалих, про людей, про приміщення, будинки і взагалі, що було зруйновано і які наслідки цієї атаки щодо власне пошкоджених будівель. Ми вже повідомили про багатоквартирні будинки, так, і автівки. Що ви можете зараз розповісти і яка попередня оцінка руйнувань?
Ну, додам перше, що це обстріл і руйнування, це майже центр місця, це вулиця з стислою забудовою, тому вона дуже, дуже постраждала, будинків дійсно двадцять п'ять. Там входить, окрім приватних, приватної медичної установи, ще державна медична установа, ще приміщення будівлі суду, деякі об'єкти нежилого фонду і, звісно, житлові будинки, які, на щастя, постраждали самі житлові не найбільше. Переважно, якщо ми говоримо про житлові будинки, це вікна, вхідні групи вікна, близько п'ятисот вікон вибито, і за сьогоднішній день у нас по цій вулиці відновили енергетики, вже відновили освітлення. Протягом доби закінчиться відновлення водо- та газопостачання. І по вікнах за допомогою волонтерів і комунальних служб, відповідно, вони всі закриті О С Б і всім необхідним. І наразі буде як швидше вирішуватись питання щодо склення, відповідно, житлових будинків в першу чергу.
А якщо ми говоримо про відновлення цих будівель, про які ви щойно говорили, і взагалі про програму державну «Є відновлення», яка вже діє більше року, власне, чи користується вона популярністю в вашому регіоні і вже понад місяць як діє ця програма щодо повністю зруйнованих, зруйнованого житла? Чи є вже випадки видачі цих сертифікатів в вашій громаді, в вашому регіоні?
Так, робота щодо реалізації програми єВідновлення триває досить активно. Вже о, о, сума, вже, яка виплачена людям, а це саме дванадцять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім осіб, сягнула один і двадцять шість мільярда гривень. Ще вісімсот вісім особам найближчим часом ця виплата буде здійснена. Рішення відповідно комісіями прийнято про це на майже вісімдесят мільйонів гривень. Із цих людей, які постраждали вчора, безумовно, теж будемо мати найближчим часом заявки відповідно за цією програмою, буде відповідна реалізація відбуватись. Також сформовані більше п'ятисот сертифікатів на повну компенсацію знищеного майна. Те, що я сказав вище, це стосується середнього та дрібного, середнього і дрібного ремонту.
І ще по області питання хотіли поставити, не лише про Харків, звісно, з огляду на те, що ви представником обласної військової адміністрації, адже двадцять дві громади лише протягом шістнадцятого січня потерпали від обстрілів. Чи є потреба, ну, скажімо так, відселяти, евакуйовувати людей з покордоння, з прикордоння? Адже, наприклад, той самий Вовчанськ, він постійно під обстрілами. Таку заяву, до речі, вже озвучив генерал Наєв, зокрема щодо Сумщини і Чернігівщини. Чи є така потреба на Харківщині?
Приймаємо рішення про обов'язкову евакуацію згідно поточного стану справ. І наразі якраз цього тижня було прийнято рішення щодо збільшення переліку населених пунктів, з яких відбувається евакуація. Зокрема, це двадцять два, ще двадцять два населених пункти Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району. Там знаходиться понад три тисячі осіб і двісті сімдесят дев'ять дітей ще знаходиться. І виходячи з ситуації на Куп'янському напрямку, було рішення прийнято до розширення переліку населених пунктів, які підлягають обов'язковій евакуації. Додам, що дійсно від, фактично від, це частина Богодухівського, Харківського району, якщо ми говоримо із західу на схід, це всі прикордонні громади, зокрема Золочівська, Липецька, Вовчанська, Великий Бурлук, Куп'янські громади Куп'янського району, майже всі це щодня обстріли з артилерії та мінометів, щодня руйнування приватних житлових домоволодінь. Сьогоднішній день не є виключенням і, на жаль, у Великобурлуцької громади селище Малий Бурлук серйозних поранень зазнала вісьмирічна дитина, яка знаходиться наразі у лікарні. Це сталося сьогодні.
А якщо говорити про пріоритетність цієї евакуації, можете розповісти, будь ласка, про це? Так, напевно, першочергово ж будуть відселяти сім'ї з дітьми. І чи є вже, можливо, охочі на тлі цих посилення цих обстрілів виїхати із області?
Наприклад, остання доба – це сорок заявок на евакуацію. Це люди добровільно прийняли таке рішення, навіть без там розмов і вмовлянь з боку там відповідно влади місцевої. Ці заявки вони відпрацьовуються, реалізовуються в той же день. Там спільно скоординована робота військової адміністрації, волонтерів, національної поліції і влади місцевих громад. Дякуючи всім їм, швидко відпрацьовуються ці заявки. Люди відселяються в безпечне місце, в безпечні місця Харкова, області або інших областей України. Надається відповідна послуги з відразу оформлення бумаг щодо внутрішньопереміщених осіб, базова гуманітарна, психологічна, медична допомога. Це все працює у нас системно.
Дякуємо вам за інформування. Спасибі вам велике. Євгеній Іванов, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.